Холодна кава, доброго ранку всім. Це творча лабораторія «Портал». І сьогодні я запросила на ранкову каву Олексій Лубягін. Ви фотограф. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як настрій?
Ну, класно, <laughs> ну, незважаючи на те, що зранку я приїхав, хоча для мене це, ну, такий ранок ранній.
Не любиш вставати зранку?
Я не точно, я працюю вночі просто, там 2-3 години, ну, ночі — це нормальний час, коли я лягаю спати. А так, ну, тому зранку це ранок в мене починається об 10, об 11, ну, іноді раніше, але тим не менше. Я відчуваю, що на роботу йду якесь весілля знімати, насправді. <laughs> Да.
Чому саме фотографія тебе так затягнула в життя?
Ну, це питання всі задають, я не знаю, ну, фотографія мене затягнула, чи я її цю фотографію до себе в життя затягнув. Ну, так сталося, напевно, да? Тобто це все ж якісь кроки, ну, люди, яких ти зустрічаєш, які тебе надихають і які на тебе впливають. От у мене з'явилася така людина, такий якийсь, ну, ми колись почали з другом одним, який вже живе в Україні, робити сайт «Інтересний Житомир». Він до сих пір висить в інтернеті десь. Ну, він до сих пір інтересний. І ми почали для нього фотографувати. Потім трошки людей почав фотографувати, ну і потім я зрозумів, що це мені цікавіше робити за інше. То все.
З якими людьми тяжко працювати, з якими легко? Як ти визначаєш свою аудиторію? Будеш працювати?
Угу.
Чи ти працюєш зі всіма, підхід знаходиш теж до всіх?
Ну, приходиться до всіх <laughs> знаходити якісь підходи, або робити вигляд, що ти знайшов до них підходи, чи якось з ними контактувати. Але, в принципі, приємно працювати з людьми, які, ну, розуміють важливість твоєї роботи. Да? Тобто, наскільки, ну, фотографія – це важливо, це для них, не для мене. І важливо взаємоповага і партнерство, певне, да, між людьми під час роботи. Тоді, коли до тебе не відносяться, як там, ей, фотограф, іди пару кадрів зніми. А коли, ну, розуміють, що ти, ну, прийшов робити з ними одну справу.
Теж допомагати їм робити свято.
Так, тобто ти частина свята, ти людина, яка проводить з ним, ну, важливі хвилини в їх житті, години. І тоді це класно. Коли є партнерство, коли є взаємоповага, тоді результат буде однозначно. І коли тебе не помічають. От мені подобається, коли мене не помічають. Да? Тобто десь вони знають, що я є, але просто відпочивають, живуть, насолоджуються святом, там, чи чимось, чи просто, да, а я знімаю. Ну, це мені подобається.
Як дружина відноситься до того, що ти там затримуєшся на роботі, в тебе весілля, і приходиш там дуже пізно?
Ну, моя робота досить регламентована, да? Тобто там нема такого, що я там, ну, дуже рідко буває, коли я там от прийшов, я прийду о 6, я приходжу там о 10, буває, але дуже рідко. Але вона, в принципі, сама займається цим. Ну, тобто вона не фотографує, вона допомагає мені в обробці, там, відбір фотографій, тобто вона робить, ну, вона є частиною процесу. Тому вона всі ці нюанси розуміє і підтримує, і, ну, вона частина процесу. Тут вже, ну, як вона зсередини вже на це все дивиться.
Як ти познайомився з порталом?
Та якось, ну, портал взагалі якось з'явився так зненацька в цьому місті, що один друг каже: слухай, є портал, кажу, який портал? Ну, є портал, там, як, там кава прикольна. Ну і взагалі місце таке. Другий сказав, третій, а пішли каву туди поп'ємо. Прийшли, ну, з другом каву подивилися, якісь люди ходять, щось говорять, якісь речі, які в Житомирі дуже рідко можна почути. Ну, про щось про творчість, щось якісь там про самореалізацію, просто якісь підходи нові. Ну взагалі класно. Ну і пішов, потім з дружиною зайшов, познайомився вже з господарями. Ну і, коротше кажучи, ну, Житомир дуже маленьке місто насправді. Да? Тут неможливо якось бути непомітним, якщо ти робиш щось цікаве. І знову ж таки, якщо люди цікаві, вони завжди, ну, знайдуть один одного. І це круто, ну, насправді. Ну, я думаю, це ну, перевага маленького міста, ну, певно.
Дякую тобі, що ти прокинувся сьогодні вранці, завітав, поділив нам трошечки часу. Але, студія, я ще з вами не прощаюся. Сьогодні маленький сюрприз. Зараз я попрошу тебе, можна? Я вийду? Так, піду зараз до хлопців. Добрий ранок!
Здрасте, здрасте.
Як настрій?
Хорошо, все классно. Мы вот очень рады, что мы сегодня тут. Настроение крутое. Вот у ребят тоже все хорошо. <laughs> Все хорошо.
Прокидаємось, заряджаємо. Всім привіт. Всім, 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 всім привіт. Привіт. Все, я тобі передаю.
И мне тоже давай.
Давай, я тобі передаю цей мікрофон. Працюйте.
Чиє світло там під землею? Чиє світло в серці, чиє світло позаду? До тебе знов іде моя весна, мрія твоя, мрія моя одна, одна. До тебе знов іде моя весна, мрія твоя, мрія моя одна, одна.
Чи є вітер? Чи є вітер в тілі, який з голови до ніг літає? Чи є квіти? Чи є квіти в серці, так ніби то в долонях? До тебе знов іде моя весна, мрія твоя, мрія моя одна, одна. До тебе знов іде моя весна, мрія твоя, мрія моя одна, одна. До тебе знов іде моя весна, мрія твоя, мрія моя одна, одна. До тебе знов іде моя весна, мрія твоя, мрія моя одна. Hey, yeah.
Дякую тобі. Ось так прокидається творча лабораторія «Портал», телеканал СК1. Залишайтеся тільки з нами. Дякую тобі. Дякую всім.